Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA, яке ви можете також скачати по посиланні в описі і зайти грати разом зі мною. Ви можете завантажити як з телефона, так і з комп'ютера. І сьогодні ми будемо роздавати бабосики підписникам. Ви знаєте, кожен день я роздаю грошенята і, в принципі, всі дуже сильно раді. Але цього разу я думаю, що роздавати ми будемо йо-майо як багато. Тому сідайтесь позручніше, ставте вподобайдена, підписуйтесь на канал, це дійсно дуже важливо, тому що нас майже 100 тисяч підписників і все, що для цього потрібно, це тупо твоя підписка, друже. От, і якщо ти хочеш грати разом зі мною, то опять-таки завантажуй гру по посиланні в описі, там буде їхній і сайт, і телеграм. От, а потім уже, коли ти в ню зайшов, появився на вокзалі, з бутербродом в кармані і більше нічого в тебе нема, то все, що тобі треба, це просто відкрити менюшечку. От, тому що є класний вихід. Ви можете ввести мій промокод, ось так от я показую, як це робиться. Пишете сюди Саня Коу і після цього просто жмакаєте далі. Після того нажимаєте «Забрати бонус за промокод», забирайте бонуси в вашому балансі стане, і на ваш баланс капає 200 тисяч гривень, завдяки яким ви можете бути прям максимально жирними класними челами. Тому що 200 штук на дорозі, як той казав, не валяються, і це класний стартовий капітал. Просто максимально класний. А ми, само собою, підемо, пошукаємо якихось пацьків. Подивимося, що в нас тут робиться, подивимося на дзеркальце, подивимося на вихід і пошуруємо в під'їзд. Сподіваюсь, що в під'їзді, да, тут все нормально, все чики-пуки, та й можемо шурувати просто на вулицю. От, на вулиці мене ніхто не чекає, і, в принципі, слава Богу. А ми тим часом просто спавнимо нашу мега-бугаті і шуруємо шукати пациків, хто в ночну зміну збирає купу грошеняток. От, і попробуємо їм трішечки допомогти. От, наприклад, є чувак на автобусі. Правда, для того, щоб йому передати гроші, треба буде потащити його в банк, а я не думаю, що він захоче виходити з автобуса і закінчувати свою роботу. Ну, ми можемо попробувати. Старина, старина! А, ну їх там багато, поняв. Так що я...
Привіт. А ти случайно не ютубер? Ти случайно не ютубер?
<laughs> В общем, народ, у мене є для вас класна пропозиція.
Яка?
Напишіть або скажіть число від 1 до 20.
Ну, моє любиме число до тому. Давай 19.
19?
Так.
І 18. Я поняв. Все, поїхали в банк, народ. А, тут банк прям рядом. Ви можете вийти із автобуса, чи ви прям не хочете? А, <laughs> вообще питань нема. Все, народ, нам надо в банк. Банк тут прям рядом, прям сразу. Ух ти йо. Оце солідно. Я прям сразу знайшов двох кентів.
Погнали, я пішочком, я пішочком,
Все, давай в банк, в банк, в банк. <laughs> Щас ми роздамо бабла. 18 і 19, ти прикинь.
Кстати, побачить, не думай.
Не думав, тебе побачив.
Так, 45 ID казав 19, а Настюха
Шукав тебе, шукав і не знайшов.
каже, шукав, шукав. Все, давай, тут ви сейчас вообще обалдеете.
І перший раз бачу.
Так, народ, нам надо сюда. В общем, Міша, ти сказав число 19, правильно?
Да?
Так, Мішаня сказав число 19, 45 ID.
Так і хотілося.
Давай писати банк. 45 ID, значить, мені треба управління рахунками, мої рахунки, основний рахунок, безготівковий переказ, 45 ID, сказав число 19, значить, я йому скидую 190 тисяч гривень. Так, Мішаня,
Спасибо, Санька.
твій бонус ти получив, ще Настюха, вона сказала число 18, того.
Це тоді, а скільки? 180-ка? Чи скільки?
А, вже догадався. Безготівковий переказ IT 20, 180 тисяч гривень. Відправляємо Настюхі. В общем-то, я думаю, бонуси вам такі непогані прийшли.
Непогані, дякую, дякую. У мене вже третій рівень.
<laughs>
Це вообще круто. Вообще імба.
Ну, це бомбезно, ще промокодик написати, вообще кайфувати можна.
Ні, я дивився твоє відео пару часов назад, но не думав тебе. Я тоді після того відео шукав тебе, тебе нема.
Хе-хе-хе.
І так попало, що тебе знайшов.
Ну, ось бач, бач, пощастило, пощастило. А мені пощастило вас знайти.
Це хорошо, що на той автобус сів.
<laughs> Да, в общем, непогано пацанам. Ну. <laughs> Кентам нормально накидав. Баблішка, прикинь, 190 тисяч і 180 тисяч гривень просто, ну прикинь.
А ти відео ще знімаєш?
Вообще непогано так накидав. Я думаю, що вони прям доволі таки довольні після цього. У мене на балансі осталось 390 тисяч, з ума зійти. <laughs> Пише мені вдачі. Дякую вам також. Можете далі на автобус шурувати, якщо вже, звісно, є потреба в цьому. Але ви знаєте, я думаю, що потреба в автобусі у них повністю зникла, тому що стільки бабла з неба капнуло, то, ну, можна його тепер витрачати куди завгодно. Особливо, якщо вони ще й промокод поводили, получили ще 200 тисяч зверху, то це у них уже, ну, майже по 400 тисяч. Це можна, ну, <laughs> можна непогану собі квартиру в Києві купити, ще й на тачку лишиться. Так що, в принципі, я думаю, що бонус вони отримали прям хороший перед Новим роком саме. Але я думаю, що це ще не максимум, що можна буде роздати ще набагато більше грошей. Головне, щоб ви підписувались на канал, ставили свої вподобайдени і заходили в Ukraine Mobile GTA. Ну і само собою, ще дуже важливу річ хочу сказати, що прямо зараз, як коли ви дивитесь це відео, уже проходить розіграш в моєму телеграм-каналі. Ми відкриваємо сервер в Майнкрафті, прям справжній україномовний сервер, який буде працювати для вас. От, і розіграш доволі таки солідний, великий, призів взагалі купа.
От, і будемо на стрімі роздавати, так сказати, ці всі бонуси, подарунки і тому подібне. Тому обов'язково чекайте відкриття серверу, а кому більше цікаво, то заходьте по посиланні в опис в мій телеграм-канал, там все розписано, куди треба підписатись, як зайти на сервер можна буде, от і тому подібне. Так що лишаємося на зв'язку по цьому поводу. Так, а моя задача ще, можливо, когось підшукати або просто покататись. Дивись, тут, кстати, непогана тачечка у пацана, да? Nissan 350. Номера, кстати, прикольні, да? 8-8. А ну, щас, якби його подивитись. Також, щоб близько. Да, 8-8, 3-8. Непогані номера, прям такі. Прям номера хороші. Номера прям блотні. От. Тому, якщо ви дійсно хочете також отримати купу подарунків, то обов'язково заходьте в гру, шукайте мене і обов'язково знайдете. Ну, або я вас знайду. Таке теж може бути, бо ніколи не знаєш, кого можеш тут зустріти. От, а якщо вам сподобалось відео, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.